Ось такі кімнати, буде така невеличка одна кімната, і звідси у нас йде вихід вікон у подвір'я. Пройдемо, я вам покажу зараз наступні кімнати, де у нас розташований санвузол. Тут у нас кухня, заведений газ. Загальна площа будинку вісімдесят квадратних метрів. І ось тут проходимо, світла тут, на жаль, немає. Тут напольний одноконтурний котел встановлений, і також тут у нас санвузол. І ось так у нас виглядає подвір'я позаду. Тут у нас сарайчик, він уже також під снос, бо в неналежному стані. І зараз пройдемо, я вам покажу, де закінчується взагалі дана ділянка. Її площа приблизно вісім-десять соток. Тут у нас також є окремий заїзд до цієї ділянки. І зараз я вам покажу, де вона закінчується. Тут огорожа стара, але її також відремонтують, і вона буде такою, як і на початку. А кому сподобався даний варіант, переходьте в мій телеграм-канал, де ви зможете ознайомитися з ціною та повним описом. Дана будівля підійде для тих, хто хоче взагалі побудувати собі нову, повністю знести, або використовувати даний гараж під СТО або під якийсь бізнес.